Вітаю! Ексклюзивно для сайту techaria.com.ua наш спеціаліст розкаже вам про колектори, про їх особливості та як правильно їх обрати.
В нашому асортименті представлені три види колекторів для корів. Об'ємом 200 мл, 240 з вузькими входами та 240 мл з широкими для високопродуктивних корів. Також колектор для кіз та овець. Давайте розглянемо будову колектора. Колектори складаються з кришки, яка виконана з ударостійкого пластику, запірного клапану, який дозволяє перекрити потік вакууму для того, щоб зручно надіти підвісну частину на дійку корови, нижньої частини колектора, яка також виконана з пластику, та вакуумного розподілювача під попарну пульсацію. Обирайте якісне.